Доброго дня, шановні глядачі! Дякую вам велике, що обрали мій канал для загального навчання вашого. Прошу одразу поставити і вподобайку, і підписатися на канал, щоб нічого не пропускати. Також прошу звернути увагу на посилання під відео, можливо, щось комусь буде цікаво. Знижки на реєстрацію електронних касових апаратів, знижки на страховку, знижки на відкриття розрахункових рахунків в Монобанку і для ФОПу, і для фізичної особи. Коротше, є на що там подивитися і де перейти. Також зверніть увагу на мій магазин трав'яних чаїв, меду і варення. Зараз йдуть у нас уже похолодання, можливо, комусь буде цікаво. І, можливо, комусь захочеться зробити такий маленький подарунок в свою сім'ю для насолоди. І так, тема, звісно, у нас не насолода. <laughs> Але чайок рекомендую налити <laughs> і туди щось додати. Чи виникають наслідки з ПДВ у ФОПа, неплатника ПДВ, при отриманні е-послуг від особи нерезидента? Розшифровую. Якщо ФОП, неплатник ПДВ, придбав у інкомпанії неплатника ПДВ послугу, місце постачання якої визначається на митній території України, то він зобов'язаний нарахувати ПДВ за нею незалежно від причини нереєстрації іншої компанії платником ПДВ. Намудрили так намудрили. Коротше, якщо це сказати спрощено, ви замовляєте рекламу, зараз буде йти річ про рекламу, на Фейсбуці, в Гуглі, в Інстаграмі, у цьому всесвіті мета-всесвіті. І є компанії, які зареєстрували свої філіали на території України і стали платником ПДВ, а є, які не зареєстрували і не стали. І вам виставляють не рахунок, а інвойс. І виставляють його міжнародного формату. І ви просто берете за посиланням, переходите і сплачуєте це. Так от, якщо ви сплачуєте це з розрахункового рахунку ФОПа, ви маєте за цих нерезидентів після отримання е-послуги, вони вам надсилають акти виконаних робіт. Кожен це отримує на свою електронну пошту. Ви маєте сплатити 20% ПДВ за нього. Показую як. Для цього навіть є звітність. Зараз з вами пройдемося ось по таким коментарям. І не декларацію подавати, а розрахунок. Тобто ти не платник ПДВ, тобі здається, ти нічого не маєш ніде сплачувати. Але, на жаль, у нас є прописана і затверджена форма наказом Міністерства фінансів номер 21 від 28 січня.
Що ми маємо сплатити за цього нерезидента ПДВ і його задекларувати. Google надає рекламні послуги як резидент України, у вартості виділено ПДВ. Подивіться в рахунках і актах. Отже, вчиняється так, як і з усіма придбаними послугами від компаніями, зареєстрованих в Україні. Окремо нараховувати ще раз ПДВ і подавати звіти або розрахунки не потрібно. Тобто, якщо в рахунку ви бачите українську мову, стоїть там, включаючи ПДВ, товариство, адреса на території України, все, ми нічого не платимо, людина сама сплачує свої податки. Не людина, компанія. Якщо ви цього всього не бачите, то, на жаль, і сплатили з розрахункового рахунку ФОПа, то, на жаль, ми потрапляємо на звітність і маємо сплатити 20% з цієї суми, що ми перерахували. Якщо рекламу купує фізична особа, не ФОП, у такому випадку вона виступає як кінцевий споживач. Обов'язок сплачувати ПДВ у нього не виникає. Норма статті 208 ПКУ, саме нарахування ПДВ при отриманні послуг від нерезидента, пошириться лише на суб'єктів господарювання, тобто на ФОПів. На ФОПів. Тобто, якщо ви сплатили на такій компанії нерезиденту з ФОПовського рахунку, подаємо розрахунок, сплачуємо 20% ПДВ. Якщо ви сплатили як фізична особа зі своєї власної картки, не подаємо нічого, йдемо жити то життя. Так, якщо отримувач послуг не платник ПДВ, то він зобов'язаний і спрощенець, і загальносистемник ФОПовець подати розрахунок податкових зобов'язань протягом 20 календарних днів. І ось номер цієї звітності F021 55, тільки не 23, а 26. Будь ласка, 26. Що ми з вами? Ми зараз з вами зайшли в електронний кабінет платника податків. І вибираємо, оскільки у нас є 20 календарних днів відзвітуватися, да, за липень, у серпні, зараз ми знаходимося в серпні, я звітуюся за липень. Значить, я натискаю «Створити» і знаходжу цей звіт. Звіт, ось його форма F021 55 26. Ще раз, умова подачі цього розрахунку, це не звіт, це розрахунок. Тільки якщо ви сплатили з рахунку ФОП за послуги реклами на розрахунковий рахунок нерезидента, який не має тут в Україні філії ніякої і не має або представництва, або чого-небудь іншого. Тобто ми заплатили на іншу країну. Ви ж розумієте, да, вам виставили інвойс, він у валюті, ви його просто сплачуєте з українського рахунку на ту валюту. Ну, коротше, ось так. І подаємо розрахунок податкових зобов'язань.
Звітний місяць 7, липень, я така-то, така-то, номер телефону, звертайтеся за консультаціями 098 092 90 42 або пишіть листи audit_lsa@ukr.net. Що тут хочуть від нас? Розрахунок податкових зобов'язань за звітний податковий період. Перше. Друга колонка, перша – це нумерація, друга – нерезидент, постійне представництво нерезидент, не зареєстрований як платник податку. Назва його. Наприклад, це буде Facebook. Facebook. Договір про надання робіт послуг. У нас немає з Фейсбуком договору, а можливо, якщо я заключаю з ним договір про рекламу постійно, то він мені надсилає. Я не знаю, я ніколи не рекламувалася на Фейсбуці. Напишіть мені, будь ласка, про це коментар, чи є там договір, чи ні. В будь-якому випадку ставимо його дату і номер. Акт виконаних робіт. Я знаю, що кожного разу вони надсилають на пошту акт виконаних робіт, що вони там відпрацювали і стільки-то витрачено було на рекламу. Ви ставите дату і номер цього акту. Обсяг отриманих робіт послуг без податку на додану вартість. Тобто, якщо ми їм сплатили $100, да, їх конвертнули на 4, там скільки зараз, 4200, то ми пишемо 4200. Нарахована сума податкових зобов'язань, ставка 7% або основна. У нас 20% на цю послугу. Ми ставимо 20% усього до нарахування. Множимо і якби пишемо цю суму до сплати. Все, нарахували самі собі. Це вже розрахунок, якщо ми виправляємо якісь помилки і там розраховуємо самі собі штрафні санкції, вказуємо щось. Ну, це табличка не для тих, хто тільки звітує. Ось перша наш перший розділ. Дата складання, головний бухгалтер, ви пишете власне ім'я, прізвище як ФОП, і реєстраційний номер теж своє прізвище, ім'я як ФОП. Ну, код свій ідентифікаційний ФОПа. От і все. Оцю суму, яку ви собі запишете, ви маєте сплатити до бюджету. Де подивитися рахунок? Як тільки ви подасте цей розрахунок, у вас в розділі «Стан розрахунків з бюджетом» з'явиться новий рахуночок, сюди підтягнеться. Не треба його шукати окремо. Почекайте, коли протягнеться звітність. Зайдіть сюди, ось сюди в кінець, і ось так от натиснули, ось ваші реквізити для сплати. Ви тут можете написати суму, але ось ці всі дяді і тьоті, які тримають ці платіжні системи, гребуть просто неймовірний відсоток за свої послуги. Ось, тому, ну, або самі через розрахунковий рахунок ФОПа. Там буде комісія всього-навсього 1 гривня або 3 гривні. Тут, звісно, з вас здеруть до 100 гривень, щоб ви розуміли. Ось, ну, це ваше діло. Можливо, є дуже багаті люди, які можуть собі дозволити і не економити на комісіях, тому це ваше право. Сплатив собі через кабінет і забув.
І якщо ви будете робити ось таку фігню кожного місяця, ну як, вибачте, фігня, рекламу назвала фігньою. Якщо ви будете сплачувати вашу рекламу кожного місяця з розрахункового рахунку ФОПа, ви маєте подавати ось такий розрахунок податкових зобов'язань. Ще раз, якщо ви платите нерезиденту, якщо ви платите офісу, який знаходиться тут в Україні, і вам виставляються акти виконаних робіт з території України, нічого подавати не потрібно. Тільки з тими, хто знаходиться за бугром, хотіла сказати. За територією України. Все. Поки що так. Розумію, що це зараз новинка, розумію, що це взрив мозку, <laughs> але він існував дуже давно, до нього просто ніхто не добирався в свій час. А зараз податкова вирішила прочитати ще раз податковий кодекс і приміняти ось ці навички, <laughs> яких їх навчив хтось. Ось, тому що є прецеденти, є вже виписані навіть штрафні санкції. Бережіться, думайте, дивіться. Це тільки все, що я можу вам сказати. І обов'язково підпишіться на мій канал. Можливо, я комусь врятую <laughs> фінанси, бюджет, сімейний бюджет, <laughs> щоб нічого звідки не уходило, а залишалося в сім'ї. Якось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу. Я не знаю, життя стає важчим. <laughs> Тому ваше спонсорство для мене – це мотивація навчатися і навчати вас. Дякую вам велике.